Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок та компанія «Перша віза». Український уряд готується повертати своїх громадян, які перебувають в бігах від війни в європейських країнах. Детальніше розповім за мить, а поки рекомендую вам підписатись, щоб не пропускати важливих новин. Україна веде попередні переговори з Європейським Союзом про можливі зміни міграційних правил, які б дозволили повернути на батьківщину велику кількість українців, які перебувають в бігах від війни в європейських країнах. Європейські дипломати розповіли, що попередні переговори влади України спрямовані на розуміння того, які правила Є С діятимуть у двадцять п'ятому році. У березні двадцять п'ятого року спливає термін дії тимчасового захисту, наданого Є С біженцям з України. Взагалі він мав закінчитись цього року, але напередодні європейські країни продовжили його ще на рік. Дипломати розповіли, що хоча Київ і не звертався до Брюсселя з офіційним запитом щодо заохочення повернення біженців, представники українського керівництва чинять певний тиск, щоб посилити майбутні правила повернення людей. Один із дипломатів зазначив, що поки що це не конкретне прохання уряду України, а скоріше дослідницьке. Інший же дипломат висловив свої припущення, що після ухвалення в Україні законопроєкту про мобілізацію тиск Києва на Брюссель може посилитись. І вчора, двадцять п'ятого січня, міністри міграції країн Є С мали намір обговорити альтернативні шляхи для мільйонів українців, які просили притулку. Віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина підтвердила, що Україна дійсно веде дискусію з Євросоюзом про повернення українських біженців. Проте вона запевнила, що про скорочення їм допомоги від Є С не йдеться. За словами Стефанішиної, українська влада принципово виступає за те, що біженці з Європейського Союзу повинні мати право на тимчасовий захист, навіть у разі припинення воєнних дій. Інше питання – це фінансові виплати, оскільки йдеться про достатньо тривалий час. На жаль, війна продовжується, вона триває майже два роки. І, відповідно, це певний рубіж для держав. Тому уряд України має визначитись стосовно фінансових, соціальних гарантій, які мають громадяни в кожній країні. Друзі, а що ви вирішили для себе? Чи плануєте повертатись в Україну? Пишіть в коментарях, буде цікаво дійсно почитати. Що ж, а на цьому в нас все. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі в наступному відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.